Розділ шостий. Коріння проблеми. Через Святе Письмо Бог забезпечив нас усім необхідним для зцілення наших язиків. Аби отримати зцілення, спочатку необхідно визначити корінь проблеми. Всі свідчення Святого Письма ясні й одностайні. Корінь будь-якої проблеми, що уражує наш язик, знаходиться у нашому серці. Звернімося знову до слів Ісуса, записаних у Євангелії від Матвія в дванадцятому розділі з тридцять третього по тридцять п'ятий вірш. Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий, або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зі скарбу лихого виносить лихе. Серце – це дерево, а слова – плоди. Слова, що виходять із наших вуст, свідчать про стан серця. Якщо серце добре, то й слова будуть добрими. Якщо серце зле, то й слова будуть злими. Наше серце потрапляє тільки в одну з двох категорій. Воно або добре, а якщо не добре, значить воно зле. Все, що виходить із наших вуст, свідчить про вміст нашого серця. Якщо ви випадково розіллєте воду з відра на підлогу на кухні і побачите, що пролита вода брудна й жирна, немає потреби перевіряти, яка вона у відрі. Те саме стосується й нашого серця. Якщо з наших вуст виходять злі, нечисті, невірні, грубі слова, то це є свідченням того, що все це переважає у нашому серці. Звернімося до послання Якова, третій розділ з дев'ятого по дванадцятий вірш, де апостол говорить про суперечливість релігійних людей. Ним, тобто язиком, ми благословляємо Бога й Отця і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення й прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Тобто це несумісне. Далі Яків запитує, хіба з одного отвору виходить вода солодка й гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця.
Яків тут наводить два приклади. Один – джерело води, інший – дерево. Він говорить, що смоківниця ніколи не родитиме оливки. Рід дерева визначають за його плодом. Яків використовує той самий приклад, що й Ісус. Дерево – це серце, і плоди – це слова, що виходять із наших вуст. Він також використовує інший приклад – джерело води. Він говорить, що коли з джерела ллється протухла гірка вода, ми знаємо, що це джерело затхле і гірке. Ці два приклади схожі, але не ідентичні. Два дерева являють собою дві природи. Зіпсоване дерево – це стара людина, стара природа. Добре дерево – це нова людина в Ісусі Христі. Стара людина не здатна давати добрі плоди. Ісус ясно говорив про це багато разів. Стара плотська природа завжди приносить плоди, що їй відповідають. Джерело води являє собою дещо духовне. Чисте джерело – це Святий Дух. Зіпсоване, солоне, нечисте джерело – це інший дух. Отож маємо дві проблеми, що проявляються завдяки нашим устам. Перша – стара, зіпсована природа, що не зазнала змін і продовжує приносити зіпсовані плоди. Інша – деякий різновид духу, що не є Святим Духом, виливає нечисту, каламутну воду. Суть обох вчень наступна. Те, що знаходиться всередині нас, стан нашого серця, визначає, що виходитиме з наших уст. Таким чином, проблема нашого язика неминуче повертає нас до проблеми нашого серця. Давайте з цього приводу згадаємо слова Соломона, записані в книзі Приповістей чотири двадцять три. «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Більш ніж щось інше пильнуй своє серце, бо з нього б'ють життя джерела». Тут також зустрічається слово «джерела», як і в прикладі Якова про джерело, що дає воду, якість якої характеризує саме джерело. Початок усього, що виливається в твоє життя і через твої уста, у твоєму серці. Якщо джерело чисте, те, що з нього виходить, буде чистим. Якщо ж джерело забруднене, то й виходити з нього буде брудне. Ми можемо порівняти це зі сказаним у посланні до євреїв в дванадцятому розділі п'ятнадцятий шістнадцятий вірш.
Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганилися тим, щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Ісав мав право первородства, проте він продав його і втратив своє право. Ми можемо отримати право первородства чи обітницю від Бога, але якщо ми не поводитимемося правильно, втратимо наше первородство, і наша доля стане подібною до долі десяти розвідників, які повернулися з негативним звітом. Біблія зазначає, що причина такого вчинку Ісава – гіркий корінь у його серці. Він мав гіркоту по відношенню до свого брата Якова, і цей гіркий корінь у серці дав гіркі плоди в його житті, отруїв його і став причиною втрати свого первородства. Отже, корінь проблеми в серці. Святе Письмо попереджає нас. Якщо гіркий корінь з'явиться у серці хоча б одного з нас, інші можуть бути ним опоганені. Неправильне, негативне використання язика є заразним. Десятеро розвідників повернулися із негативним звітом, і їх негативне ставлення передалося всьому народові. Ця інфекція уразила цілий народ. Причина, чому Бог приділяє цьому таку серйозну увагу – таке захворювання заразне. Є й інші приклади злих коренів у нашому серці, що проявляються через наші вуста, створюючи проблеми, і які крадуть благословення, що Бог приготував для нас. У нашому серці можуть бути корені образи, невіри, нечистоти, погорди, і усі вони проявляються через нашу мову. Ми можемо намагатися говорити слова благодаті й любові, але корінь образи отруїть наші слова духом роздратування. Ми можемо намагатися казати добрі слова, але це в нас не виходитиме. Ми можемо називати себе віруючими, але корінь невіри спонукатиме нас діяти так само, як і десятеро розвідників, і до Божої обітниці завжди додавати своє «але». Те саме стосується і коренів нечистоти й погорди, що отруюватимуть нашу мову.
Дозвольте мені нагадати вам про лікаря в пустелі, який робив обхід хворих на дизентерію. Відповіді на своє запитання «Доброго ранку, як ти почуваєшся?» він не надавав серйозного значення. «Покажи свого язика». Ось те, що справді цікавило його. Що буде, якщо Бог скаже тобі «Покажи на свого язика»?